Величезний привіт, запрошую найкращих на перегляд акційних товарів, цінотижиків у магазин Сільпо. Подивимось овочі, фрукти і підемо, звичайно, дивитися на рибу, на м'ясо ціни та цінотижики. Я вам хочу подякувати за коментарі і хочу подякувати за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, авокадо шістдесят гривень за штучку, лайми сто дев'ять гривень за кілограм, заокруглю копійки до більшого. Виноград сто десять гривень. Так, ціна на капусту, зараз подивимось там. Манго штучка шістдесят гривень, ось такий. Капуста рання по сорок чотири гривні. Томати, які гарні, сімдесят п'ять гривень. Так, томати коктейльні, томати чері по сімдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Огірочки гладенькі, сорок, сімдесят гривень сорок копійок. Огірочки пупирчасті, як я говорю, по дев'яносто дев'ять гривень. Так, томати сімдесят п'ять і ось ці такі величенькі, трішки більше, сто двадцять дев'ять гривень. Перець червоний сто сорок чотири гривні, томати жовті сто сорок чотири гривні, перець жовтий сто вісімдесят чотири, кабачки вісімдесят гривень, точнісінько такі ціни, як у нас на базарі. Редиска п'ятдесят чотири гривні, так, і капуста червона шістдесят п'ять. Лимончики по сто двадцять гривень, ківі за кілограм сто дев'яносто дев'ять, імбир також сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Яблуко Golden. На яблука, бачу, ціни піднялись. Усюди піднялись ціни на яблука. Яблука дорожче за банани. Яблуко Golden сімдесят три, Гренні сімдесят, яблуко Фуджі сімдесят дев'ять гривень, яблуко Гала п'ятдесят п'ять гривень. Ціни на яблука, бачите, подорожчали. шістдесят гривень п'ятдесят копійок яблуко Айдаред. Бананчики сімдесят п'ять гривень. Часник сто вісімдесят дев'ять, часник молодий сто шістдесят дев'ять. Цибуля ріпчаста, а, якась є по тридцять, якась по сорок п'ять. Тут вже написано, що рання цибуля. сорок п'ять рання. Так, редька дайкон дев'яносто дев'ять, морква по тридцять дев'ять, майже по сорок гривень. Буряк молодий дев'яносто і буряк митий сорок п'ять. А, морква по шістдесят гривень. Морква по шістдесят гривень. Добре, ходіть далі. Картопля рання шістдесят п'ять. Ходіть на ціну тижики.
Цінотижики. Персіл великий чотири літри, чотириста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Так, це у нас пергамент для запікання, премія, силіконізований, п'ятнадцять аркушів, розмір аркуша сорок два на тридцять вісім, по тридцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Цього разу в акції зубна паста Colgate Herbal сто мілілітрів за акційною ціною п'ятдесят гривень. Серветки вологі антибактеріальні премія, шістдесят штук пакування за ціною сорок гривень. Капсули для прання лоск, ароматерапія для кольорового тридцять шість штук за ціною двісті дев'яносто дев'ять. Так, це у нас гелі для душу по сто дев'ятнадцять гривень. Тут пів літри. Це е, курча е, з яловичиною в желе для пухнастиків по чотирнадцять гривень. Так, це у нас е, Фелікс. Це не пауч-пакет, ну як пакет, але це не вологий, це сухий корм. Якийсь надзвичайно смачний, мабуть, по тридцять гривень шістдесят грамів. Є з різними смаками в трьох видах бачу. Так, тут у нас кетчуп а, лагідний від Щедро двісті п'ятдесят грамів за ціною двадцять гривень. Хочу сказати, що це дуже хороша ціна на молоко Галичина, два і п'ять жиру за ціною тридцять шість гривень. А знову в акції згущене молоко чотириста сорок грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень за стосунок. Шабо, це взагалі, бачите, екстра десять років, нуль п'ять, здається. Так, нуль п'ять, двісті сорок дев'ять гривень. Так, це ще якісь у нас віскі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Літровий в акції пиво Life. Є світле, є темне, за ціною п'ятдесят гривень. І в акції пиво Льовенбрау за двадцять дві гривні. Це теж дуже хороша ціна, зверніть увагу. Опілля світле, пиво півтора літрове. Зараз в акції по п'ятдесят гривень. Шоколад Мілка в Сільпо можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень застосунок. Є, є ще з Орео і є ще ось така печиво від Деліція. Ось таке. А, тут пакування триста грамів зі смаком апельсина. п'ятдесят гривень акційна ціна. Насіння є солоне, є звичайне. Премія. Тут пакування сто десять грамів. І тут, і тут. За акційною ціною двадцять гривень. Зі знижкою печиво Грона двадцять п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Сніжна панда двошарові, тут сто п'ятдесят штук, а тридцять, майже сорок гривень пакування. сорок гривень двошарові, сто п'ятдесят штук.
Так, диво, преміум туалетний папір. А, зараз я скажу, який він тришаровий, ароматизований. Тут пакування десять штук за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Для малечі ось такі джусики. Яблуко, кокос, фрукт, банан по дванадцять гривень двісті мілілітрів. Ферма а, Дружба, вершковий, плавлені сирочки за акційною ціною двадцять гривень. Зі знижкою знову зараз сир а, брі. Тут пакування в нас а, п'ятсот грамів. Це також дуже хороша ціна. Зверніть увагу, двісті сорок дев'ять гривень на цей сир. Фелата сир, тут пакування триста грамів, зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Сир сто п'ятдесят грамів, нарізаний пластиночками, вісімдесят п'ять гривень. В акції знову ось ці сирочки, а, як вони називаються, крем-сир, да? Вершковий, натуральний, по п'ятдесят гривень акційна ціна. І є ще із додаванням а, зелени, зелені сто тридцять п'ять грамів по п'ятдесят гривень. Це, так, це також польський сир, сто п'ятдесят грамів пластинками. Ціна шістдесят п'ять гривень. Сардельки бородинські, повна чаша, ціна за сто грамів майже тринадцять гривень, зверніть увагу, також непогана ціна на них зараз. Ювілейний шалена сімейка, сосиски вищого сорту триста грамів за ціною п'ятдесят гривень. А далі по курсу у нас буде сир. Так, показую тільки ці ціни, які а, жовті, ну тобто акційні. Сир премія голландський, ціну розумієте, за сто грамів тридцять сім гривень. В акції сир рікотта, тут двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Дивіться, навіть є вже ось такий козячий сир, сто відсотків козячий фета, тут сто грамів, він зараз зі знижкою дев'яносто гривень. І оце ще вам хочу показати, тут хороша дуже знижка, сто п'ятдесят грамів також е, пластинками нарізаний слайсами, едемський, ціна шістдесят гривень. Ідемо швиденько на сосиски, на сардельки, на м'ясо, на ковбаси подивимось. Так, знижка на грудинку, м'ясна гільдія, сорок дві гривні.
Це у нас а, Ситий двір, торгова марка, ковбаса сирокопчена. Старокиївська суха. Ціна за сто грамів тридцять чотири гривні. Самобранка міланська, перший сорт. Ціна сто грамів тридцять п'ять гривень. Сосиски від Алан молочні варені вищого гатунку тридцять гривень за сто грамів. Алан варені вищого гатунку, ретро з вершками, ціна тридцять три гривні за сто грамів. Швиденько м'ясо. І рибу подивимось. Так, свинячі реберця по сімнадцять гривень зараз. Що тут ще? Ковбаски зі знижкою по двадцять гривень. Є по шістнадцять гривень ковбаска домашня. Фарш, бачу, трішки подорожчав по двадцять одній гривні по домашньому. А свинячий по вісімнадцять, по домашньому подорожчав. І фарш курячий двадцять гривень. Здається, і курячий подорожчав. Куряча гомілка по десять вісімдесят. Так, що тут у нас? Куряче стегно по одинадцять гривень. І ось такі ще курячі гомілки є по сім п'ятдесят. Там написано домашня гомілка, а тут просто куряча гомілка сім п'ятдесят зі знижкою. Печінка свиняча чотири сімдесят, печінка індича по одинадцять гривень, шлуночки сім гривень вісімдесят копійок. Давайте подивимося, що зі знижкою по рибі. Так, ось тут написано форель охолоджений, зі знижкою тридцять відсотків п'ятдесят три гривні за сто грамів. І ось тут у нас ще короп патраний, чищений, охолоджений, по вісімнадцять гривень за сто грамів. Так, дорадо патраний п'ятдесят дев'ять, сьомга дев'яносто три. Ну, в принципі, знижка оця непогана на форель. Так, що тут у нас далі? Горбуша сорок шість гривень, це враховуючи зі знижкою непоганою. Так, креветки в соусі, ну тут таке вже, да, оселедця, мабуть, порозібрали оселедець. Ходіть на заморозку. Так, а мідії італійські двадцять вісім гривень, креветки <laughs> в'єтнамські <laughs> сорок п'ять гривень, аргентинські. Так, а, тилапія філе по двадцять вісім гривень за сто грамів. Минтай по чотирнадцять гривень. Оселедець також по чотирнадцять гривень. Хек північноамериканський шістнадцять гривень.
Сінотижики Барні по дванадцять гривень, акційна ціна. Це якісь цукерки чи що це у нас цукерки? Джусі, жувальні, шістдесят гривень за сто п'ятнадцять грамів. Паста а, Мілка за сто тридцять дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. Пам'ятаєте ці всі горошки смачні? шістнадцять гривень. Оці шпроти дійсно дуже хороші, смачні, цілі і тверді. Не розпадаються. А, премія двісті сорок грамів, в олії сімдесят гривень. Це дуже хороша ціна на ці шпроти. Ну, знову горошок та кукурудза ось цієї фірми Велдар по сорок гривень. І кукурудза, і горошок. Булгур сорок п'ять гривень кілограм. Ананас премія вісімдесят гривень, п'ятсот вісімдесят грамів. Горошок премія зелений сорок дві гривні. Гриби печериці двісті вісімдесят грамів, сімдесят вісім гривень. В акції ікра кабачкова премія чотириста п'ятдесят грамів, дуже смачна, шістдесят гривень. Одеський паштет з вершковим маслом п'ятдесят п'ять гривень, двісті сорок грамів. Сардина аквамарин шістдесят гривень, бланшована в олії. Можна спробувати ось таку томатну пасту від Руна, сімдесят грамів за п'ятнадцять гривень зараз. Це ж е, до школи, да? Зараз останній дзвінок буде Мілка, сто чотирнадцять гривень. Ось такі цукерки від Millennium по сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою, сто сорок п'ять грамів тут. Стожар двісті грамів, цукерки Світоч сто дев'яносто дев'ять. Так, тут у нас Світоч по шістдесят дві гривні зараз зі знижкою. В акції зефір Богуславна. Знаю по коментарях, що дуже багато купують цей зефір. двісті тридцять грамів по сімдесят гривень. Є ще зі смаком груші. Сухі сніданки від Премія двісті п'ятдесят грамів. Така велика коробка, так мало, да? А, п'ятдесят гривень. Є ще кульки ось такі, також п'ятдесят гривень застосунок. Паста креветочна від торгової марки Веладіс. І є ще ось така з авокадо. шістдесят гривень з непоганою знижкою, сто шістдесят грамів. Так, ось така від Норвен ікра атлантичних риб з кальмаром. Тут також сто шістдесят грамів і хороша ціна сорок гривень. Також зверніть увагу.
Яйця сьогодні в Сільпо по чотири гривні п'ятдесят чотири копійки. Давайте подивимось, що на молочному відділі. Подивимось тільки найкращі знижки, я хочу вам показати. Те, що зі знижками. Так, мій без знижки молокія, на жаль. Сметана. Так, це у нас селянська сметана. двадцять відсотків жирності по п'ятдесят гривень. Молокія триста грамів. Ну, всі виробники сметани по триста грамів, двадцять відсотків жирності, п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою масло вісімдесят два відсотки, повна чаша, за ціною вісімдесят шість гривень. І трішки дешевше сімдесят два відсотки жиру, повна чаша, сімдесят шість гривень. Зі знижкою олейна сімдесят гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія премія нерафінована по сімдесят гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І також можна придбати цієї ж марки премія по шістдесят шість гривень. Ну, також хороша ціна. Ось такий Якобс Крон двісті п'ятдесят грамів двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша знижка на каву Амбасадор Крема, зверніть увагу, сто двадцять дев'ять гривень. Також в акції кава Якобс Монарх, пакування тут двісті грамів зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Якобс Монарх сто грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень застосунок. Амбасадор Преміум сто сімдесят грамів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Поставили зі знижкою каву Макофе Голд, тут сто двадцять грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Хто полюбляє Ділмах, ну, якісний, дуже якісний, а міцна така заварка, п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість гривень. І є ще пакетований шістдесят три гривні, двадцять п'ять пакетів. Трішки дешевше, нічим не гірший, з ароматом бергамоту, чорний, ось такий чай премія, двадцять п'ять пакетів. Зараз зі знижкою по тридцять гривень. Я показав самі найкращі знижки на цей період. Дякую за коментарі, за вподобайки. Зустрінемось трішки пізніше з вами. Нехай все буде гаразд. До зустрічі.